Доброго дня, малята! У нас сьогодні математичне заняття. До нас в гості завітав ведмедик. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, ведмедик! Ведмедик приніс нам свої малюнки. Давайте їх розглянемо. Ось хлопчик спить, за вікном темно, світить місяць. На другій картинці нічне місто, їдуть машини, таксі. А на третій картинці гуляють діти, на дворі ясно. Розглянемо першу картинку. Скажіть, що робить хлопчик? Так, молодці, хлопчик спить. А за вікном темно чи ясно? Так, темно. Скажіть, а коли це буває? Вдень чи вночі? Молодці, звісно, вночі. А ви що робите вночі? Так, спите. А що робить ваша матуся або бабуся вночі? Так, вони теж сплять. Подивіться на другий малюнок. Що ви бачите? Так, на другому малюнку нічне місто. А скажіть, якщо всі сплять, а хто ж працює вночі? Так, це пожежники, швидка допомога, поліція, таксі. Молодці. Розглянемо третю картинку. Що роблять діти? Так, вони гуляють, граються, катаються на гойдалці, у пісочниці, в м'яч, на скакалці. Так, молодці. Це день, тому що світло і світить сонечко. А що ви робите вдень? Так, гуляєте, обідаєте, займаєтеся, граєте. А як ви думаєте, а коли люди ходять в гості, вдень або вночі? Так, звісно ж, в гості ходять лише вдень. Молодці! Наш ведмедик гарно провів з вами час, але йому вже пора йти додому. А кого він зустрів, коли йшов додому? Їжачка свого друга, і вони вирішили йти додому разом. Але доріжки до їхніх домівок різні. Розгляньте ці доріжки. Давайте визначимо, вони однакові чи різні? Так, вони різні. А як же нам дізнатися про це? Давайте одну смужку покладемо на іншу, щоби порівняти, яка коротша, а яка довша. Яка доріжка довга? Так, молодці, доріжка ведмедика. А якого вона кольору? Так, синя. А яка доріжка коротка? Так, звісно ж, їжачка. Якого вона кольору? Жовта. Молодці.
Діти, давайте пригадаємо, хто приходив до нас в гості. Так, звісно, це ведмедик. А що він нам приніс? Малюнки. Що на них ми побачили? Ніч та день. Що ми робимо вночі? Спимо. А яка доріжка була у їжачка? Так, коротка. А у ведмедика довга. Молодці. Діти, пропоную вам вдома взяти дві смужки різного кольору та порівняти їх, яка з них довша, а яка коротша. А як це зробити? Покласти одну смужку на іншу та порівняти, яка з них виявиться коротша, а яка довша. Бажаю вам успіхів! Ви були уважні, дуже старанні. Дякую за увагу. До побачення!